І сьогодні у нас буде знову сліпа дегустація. Я вирішив спробувати європейські сири, я їх дуже люблю. І сьогодні я так прикупив багатенько, аж 9. І зараз за допомогою моєї коханої та шерфа ми це все зробимо.
І так, лот номер 1.
Смачненький сир. Твердий. Але не німецький точно. Наче не французький, може швейцарський сир. Він за смаком ну, нагадую, навіть не знаю, як сказати. Топлене молоко, можливо, не дуже яскравий, не дуже насичений, прям пліснявий практично не відчувається. Тобто смачний, однозначно мені сподобався. Давайте наступний.
Ти не вгадав, це був французький сир Комте. <laughs> Ну, так він виглядає.
Давай далі.
Так, далі. Наступний лот, лот номер 2. Як тобі на смак?
Смачний. Чимось схожий на плавлений сирок український а-ля Дружба або Янтар. Чесно. Прикольний, не дуже з пліснявою, прям відчувається. Трошки схожий на лімбургський, але більш смачний. Лімбургський він такий більш гумовий, це такий більш м'який. Мабуть, це все ж таки німецький сир, мені так здається.
Так, твій вердикт, що це за сир?
Я ж кажу, щось схоже на лімбургський. Ну, який саме підвид його, я не знаю.
Це американський сир тостовий.
Німецький.
Ти не вгадав.
Я ж сказав, що це сирок Дружба. <laughs> Тоді все, питань нема. Давай наступний.
На жаль, ти не вгадав.
Давай наступний. Хочу я один вгадати.
Наступний лот.
Прикольний післясмак, він солодкий. Не знаю, я думаю, це французький напівтвердий якийсь сир. Не знаю, що це.
Це ти не вгадав. Це швейцарський сир.
Угу. Ну, давай далі.
Можливо, треба сказати глядачам, що всі сири, які сьогодні на дегустації, ти смакуєш в перший раз.
Так, я перед цим їх не пробував, тому для мене, ну, реально дуже важко їх вгадати. Можливо, якісь, не якісь схожі, подібні, бо я от тільки так можу якось спробувати вгадати.
Так, але тобі треба сказати, оцей сир зі Швейцарії тобі сподобався чи ні?
Так, непоганий, я ж кажу, не дуже сильний яскравий смак. Так, прикольний, мені сподобався.
Ну, як тобі четвертий варіант?
Це м'який сир а-ля камамбер з дуже гіркою пліснявою. Мені не сподобався. Він всередині дуже м'який, м'якіший за камамбер класичний. Тому я навіть не знаю, як це описати. Гіркий, несмачний камамбер, м'якіший за камамбер.
Ну, це німецький сир, і дійсно в нього скоринка така дуже плотна, і ця скоринка з плісняви, і має такий характерний гострий смак. Тобі він не сподобався, так? Так, тоді наступний. Як тобі цей варіант?
Гидота. Можна я виплюну?
Так, зараз дам тобі серветку. Почекай.
Ну, однозначно я не знаю, що це за сир, але таке враження, що він вже дуже давно згнив. <laughs> Такий гнилий, щось гниле, дуже несмачне. Відчувається, що він м'який, по суті, але він гнилий, несмачний. Тому гидота, яку б я ніколи наступний раз би точно не їв би і нікому не рекомендував.
Добре, зараз тобі зроблю трошки чаю, щоб ти
Угу. Прополоскав.
свої рецептори обновив. Я думаю, так буде краще. І будемо переходити далі до дегустації.
Угу. Давай.